Давай слухати читати нову казочку щодня.
Леся Українка. Лелія. Казка. У невеличкій кімнаті лежить на ліжку слабий хлопчик. Не спить він, дивиться, широко розкривши оченята на вікно, заслонене хустиною. Збоку трохи видно шибку, падає смужка блакитного світла аж додолу. Мамочко, розкажи мені казочку про тих маленьких діточок, що живуть у квітках і звуться ельфами. Щоночі виходять вони з квіток і грають, танцюють, співають. Ти ж казала, що у них є цариця, найстарша ельфа. Яка вона? Ельфа ця, Павлусю, зветься Лелія, бо живе в найкращій лелії в світі. В якій квітці ельф живе, то так і зветься, як та квітка. Спи, моє любе хлоп'ятко, завтра будемо казки казати. Але Павлусь не спав. Він все думав про мамині казки. Раптом йому здалося, що смужка затремтіла, почала темніти. І хлопчик побачив дівчинку, таку малесеньку, гарнесеньку, очиці ясні, кучері довгі, сріблясті, на голівці малесенька золота коронка, ще й крильцята має, як у метелика. В рученятах у дівчинки квітка білої лелії. Павлусь пізнав царицю Лелію. Вона усміхнулась, та так любо, аж в хаті ясніше стало, і місячна смужка порожевіла. Може, ти хочеш зо мною куди полетіти? Я не вмію літати, сказав Павлусь. Лелія торкнула його квіткою своєю, і раптом Павлусь почув, як він сам зробився квіткою, рожевим маком. Ну, Павлусю, понесу тебе у панський садок, що на горі, там ростуть мої сестри, молодші лелії. Лелія знялась угору, полинула. В саду стояв пишний палац. Лелія стала просто у квітнику, а там же то лелій білих сила! Тихо-тихо стоять і не хитаються. Сплять. А вставайте лишень, ви! Гукнула на них Лелія і торкнула своєю квіткою. Раптом всі лелії захитались і заговорили, з кожної квітки виглянуло бліденьке личко ельфика. Ох, нам же нема спокою ні вдень, ні вночі. Ох, бідні ми квіти! Що вам таке? Чого ви бідкаєтесь? Спитала Лелія. Та де ж нам не бідкатись? Удень нас полюють, руками займають, листя обривають, а часом і віку збавляють, гострим ножом стинають, несуть у панську палату, поставлять у воду, гублять нашу вроду. Ох, сестрице, скільки нас погинуло, любий світ покинуло.
В очах Лелії слізоньки заблисли. Що ж, мої любі, на те маєте вигоду. Гладять вас, жалують, втішаються вами, поки ви в садочку, життя ваше красне. Життя наше нещасне, відповіли сестри. Веселі співи гучні, музиченьки бучні не дають нам спати до півночі. Темненької ночі ми до сну охочі, головоньки схилимо біленькі. Де візьметься панство вельможне, заможне? Коли се очинилися в палаці великі скляні двері, і вийшла молода панна. Як мені тут все обридло! І сей садок, і сей дім, і квітки, а пахнуть як, аж в голові морочиться. Шкода стало Лелії своїх погордованих сестриць. А де ж моя сестра наймолодша? Спитала, показуючи на порожнє місце з краю. Віддала сестрицю наша панна, випросила дівчина Мар'яна за щиру свою роботу влітку. Треба буде її відвідати, як там вона в іншому садочку мається, мовила Лелія і хотіла ще про щось розпитати, але Павлусь попросив летіти далі, бо Лелії засмутила його своїми розповідями. Лелія знялась вгору. І в одну мить Павлусь побачив велике місто, блискуче світло, розкішні крамниці, у вікна яких було виставлено багато всякого дива. Там і ляльки, там і цяцьки, там і ласощі різні, і золоті оздоби, і сукні коштовні, і книжки з малюнками. Лелія спинилась біля одної дуже великої крамниці. Там, в освіченому вікні, стояло багато квітів, рожі, лелії усяких барв, конвалії, фіалки. І всі ці квіти у віночки звиті та в пучечки пов'язані, та все таки розкішні та красні, аж сяють. Павлусь аж руками сплеснув. Леліє, поговори з ними, нехай вони тобі що-небудь розкажуть. Ні, Павлусю, вони не можуть говорити, бо не живі. І ельфи не сидять в таких квітках, бо ці квітки не справжні, вони зроблені, через те не пахнуть і листя мають грубе. Павлусь спитав, хто робить ці квіти. Знялася Лелія вгору з Павлусем аж на четвертий поверх тої ж таки самої кам'яниці. Хлопчик побачив кімнату з голими стінами, брудними, серед хати довгий стіл, нічим не накритий, на столі купа різних шматок, дротів, ниток, фарби різні, позолота.
За столом на лавках сидять дівчата, убрані по-міському, але надто вбого, запнуті брудними фартушками. Кожна дівчина має ножичко і багато маленьких щипців, колодочок, лищаток. Перед кожною лежить купа шмаття та дріб'язку. Одні дівчата вирізають гострою машинкою листя та пелюсточки, другі вправляють в дроти в те листя, треті фарбують, четверті крохмалять, завивають. Вони не уважають, що важко потомилися, поблідли від сиднів в душній хаті за марудною роботою, аби їм більше заробити. Як мені хочеться їсти, просто аж руки трясуться, сказала одна дівчина. Прийшла я сьогодні пізно на роботу і сама не знаю, як це я так спізнилась. Та от, мене не пустили обідати, та ще й кажуть, що не заплатять за цей день нічого. Ой, лихо, що я наробила, та я ж миску з фарбою перекинула, що ж мені тепер буде? Скрикнула друга дівчина. Раптом прибігла найстарша робітниця. А що тут уже накоїли? Гукнула вона так грізно й голосно, що Павлусь аж затремтів. Ой, Леліє, неси мене звідси, тут погано, бридко, страшно. Лелія миттю спустилась на землю. Полетімо до моєї молодшої сестриці, що росте в селянки в садочку, сказала вона. Знову вони полинули швидко-швидко, хвилиночка, мить, і вже зникло місто. Павлусь побачив, що вже день займається, і світло рожеве ранньої зорі бореться з блакитним світлом місяця. Лелія тихо спускається додолу біля якоїсь маленької, низенької, похилої хатинки. А це ж хатина знайомої дівчини Мар'яни. Павлусь зараз пізнав, це ж його рідне село, а дівчина – їх сусідка. Он і грядочка з квітками, чого там тільки нема. І чорнобривці, і любисток, і рута, і м'ята кучерява, ще й повної рожі кущик невеличкий, та все те барвінком хрещатим оплетено, посередині росте біла лелія. Видно, що господиня за неї дбає. Походжає проміж квітками Мар'яна дівчина, а за нею ходить її братик, білоголовий хлопчина, і носить збан з водою. Мар'яна показує йому, де поливати. Пішли Мар'яна з братом в хату снідати, а Лелія з Павлусем приступили до білої лелії. Ой, і заспівала ж біленька квітка, розповідаючи про безтурботне своє життя у Мар'яни.
Мені в цій квітниці краще, ніж цариці, красуюсь, пишаюсь, лишенька не знаю. Моя люба Мар'яночка краще мені, як сестричка, як на неї надивлюся, мов до сонечка всміхнуся. Щовечора і щорану, як воду в нас наливає, то кожного разу співає веснянку. А Мар'яні вдень не до гуляння, на роботі зранку до смеркання, на чужому полі ніжки натомила, на чужій роботі ручки натрудила. Як прийшла додому, то аж похилилась, глянула на мене. Ти ж моя відрада, рости, леліє, розкішна, красна, щоби була моя доленька щасна. Лелія слухала та раділа, що її сестриця така щаслива. Торкнула вона сестру своєю квіткою. Раптом молоденька лелія виросла висока, квіти на ній дивно розцвілися і спалахнули світлом сріблясто-рожевим. На листі засвітилася діамантова роса і різними барвами заграла. Павлусь глянув, аж він у своїй кімнатці лежить на ліжку. Лелія, рожева, мов хмарка на сході сонця, нахилилася до нього, кивнула голівкою і зникла. Павлусь простяг до неї руки, хотів голосно гукнути і прокинувся. Сонячний, теплий промінь падав йому в очі, а над ним стояла його мама і цілувала в чоло.